Доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий чудовий автомобіль Tesla Model три Dual Motors Long Range. чотириста сорок кінських сил, три і вісім до сотки в режимі бусту, на матричних фарах з найкращою музикою, яка йде на Теслу. дев'ятнадцять диски на прекрасній резині Continental в такому чудовому білому кольорі, перламутровому, з гарними чорними контрастовими окантовками, електробагажник. Є підігріви, обр-, обз-, обзор триста шістдесят, парктроніки, все на місці. Салон також дуже гарний, білий, шкіряний, збережений в ідеальному стані. Ось бачимо. Машинка двадцять другого року, пробіг сорок вісім тисяч. Вона оновляється, сім-карта підключена. В ж-, в комплекті є три зарядки, дві домашніх і одна супершвидкісна сі сі ес на сто п'ятдесят кіловат. Сім-карта підключена, все обновляється, автопілот працює. По програмному забезпеченню, як бачимо, вона є на ей ем ді Ryzen, вона рестайлова з тепловим насосом і от процесор ей ем ді Ryzen. Машинка реально крута. Tesla. От є режим Boost три і вісім до сотки. Реальний запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів і навіть зимою, тому що є тепловий насос. Мультируль. Є пам'ять, обігріви, є панорама ось така на весь дах. Дуже крута, повністю скляний дах. І оцей прекрасний білий салон, дуже гарна шкіра, все збережено. Машинка в ідеалі. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили.